Привіт, любі дорогі! Це ТАРО-прогноз на молодий місяць 27 травня 2025 року. Цей молодий місяць у знаці Близнюків. Знак Близнюків – це про комунікацію, про спілкування, також про адаптацію в нових місцях, в нових країнах, в новому колективі, і нове спілкування, все, що починається з спілкування, з комунікації, з інформації, все буде мати велику вагу і хороше продовження на протязі 2 тижнів. Тож давайте дивитися для кожного знаку зодіака, що скажуть карти для вас. Овни, дорогесенькі, цей молодий місяць, що принесе вам? Сонце! Овни – це чудова карта Сонце. Нові починання, нові люди, нова комунікація, нові проекти, нові задуми – це сонце. Станете тим сонцем, або людина як сонце іде в ваше життя. Нова енергія, нові люди, нова комунікація йде в ваше життя. І це все з величезним знаком плюс, зі знаком сонця. Тепло, довіра – самі головні слова, які визначають цю карту. І сонце. Чудово, це найвище досягнення. Так, тілець, дорогесенький, для вас. Тілець диявол. Це чудова карта таких земних задоволень. Це про успіх, якщо комунікація – це успішна комунікація, це про відпочинок, це про радість, радість через комунікацію, і тут увага, може бути забагато алкоголю. Це про відпочинок, про радість. Але тут ще увага, це чудова карта насолоди відпочинком і життям, але увага, що тут можуть бути маніпуляції. От такі люди під таким знаком ви можете познайомитися в цей час, тому що це час комунікації, і ці люди, будьте увага, бо можуть маніпулювати. Прислухайтеся добре, якщо ви познайомитеся з якимось людьми новими, добре, будьте уважні, можливо, будуть маніпуляції, можуть бути маніпуляції через отаку енергію. І це ще також енергія контролю. Ви можете бути під пильним контролем, або вам захочеться когось дуже сильно проконтролювати, придивитися. Близнюки, для вас карта. Карта сімка, сімка пентаклів – це про вкладання, про терпіння, про час.
Щось ви вкладаєтеся, щось ви плекаєте, чи це ваші стосунки, чи це ваші бізнес-ідеї, чи проекти нові. Ви вкладаєте зараз багато часу, багато енергії, і це все проросте. Тут карта почекати, набратися терпіння. Все росте, все примножується. І у свій час, можливо, навіть уже на молодий місяць, ви будете, не на молодий, на повний місяць ви будете збирати вже щедрий урожай. Чудова карта, близнюки. Раки, дорогесенькі, для вас дев'ятка. Дев'ятка мечів. Це про тривожність, можливо, хтось вас тривожить, ваше серденько. А ви тут маєте якісь ще ця карта про те, якісь неспані ночі, або іще хтось може вас легенько так зачепити, можливо, не образити, але зачепити ваші якісь такі емоційні струни, якісь, знаєте, спогади можуть такі на вас нахлинути, і ви можете згадати якісь минулі часи. І також може бути така тривожна ніч, або ви ще тут дуже змучені і просто треба виспатися. Це ще карта про відпочинок, що ваше тіло вже потребує відпочинку. Давайте витягнемо ще одну карту. Це може просто дозвольте собі поспати стільки, скільки ви хочете. <laughs> Так, давайте витягнемо ще одну карту. Радість життя, задоволення від життя. Карта імператриця. Це чудова карта радості. Оця ніч безсонна пройде дуже швидко. Дозвольте собі виспатися, і ви будете імператрицею. Радійте життю. Імператриця – це про радість життя. А наскільки ви вмієте радіти життю. Ці тривоги пройдуть дуже швидко, і ви будете імператрицею. А імператриця – це ще про щедрість. Там, де імператриця, там завжди смачно пахне, там красиво, там тепло, там уютно. І це також, коли ви собі дозволяєте бути імператрицею, можливо, сплануєте собі похід на масаж, спа-салон, порадійте життю, потіште свою внутрішню імператрицю в цей час. Леви, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць, що принесе? Десятка, десятка кубків, це одна з найкращих карт в колоді Таро. Радість, щастя, сім'я, здійснення мрії, здійснення бажання, коли ви заслужили на радість, на щастя. Бути в парі – це також побачення, романтичні відносини, це як другий медовий місяць, і це також покращення відносин. Переходять відносини на новий, тому що це карта емоцій. Це і на роботі успіх, коли вам все вдається, і це і сімейне щастя. Якщо ваша тема – це і зустріч другої половинки, всі радіють. Це навіть коли вас, можливо, запросять на весілля, або на хрестини, на уродини. І це ще також сімейна така карта, сімейного щастя, сімейної радості, традицій, таке коло любові, тепла. Льви, чудова карта, це і здійснення мрії, це все найкраще, що може бути. Це такий уже готовий результат, до якого ви прийшли. Діви, для вас карта трійка. Трійка мечів – це про те, що ви можете попасти, зустріти навіть людей або якісь такі обставини, які вам не сподобаються. Вам буде некомфортно, вам захочеться піти. Давайте, діви, для вас ще одну карту. Імператор. Це може бути імператор, це про людину-лідера, яка вам буде в цей час допомагати, або ви зустрінете таку людину, або познайомитеся з такою людиною статусною, людина, яка вміє, яка є лідером, яка завжди має план. Ну, тут увага, це і план, і контроль, це завжди людина контролю, людина стабільна, людина при владі, статусна, буде однозначно у вашому житті така людина проявиться. Оті ваші такі, можливо, то, що ви попадете в якусь таку ситуацію, де вам не буде дуже комфортно, але буде багато користі такої ситуації. А Терези для вас, дорогесенькі. Рицар жезлів. Рицар жезлів – це про швидкість. Це може покупка автомобіля, це поїздка, це відрядження, це відпочинок, кудись поїздка, це дорога. І це також рицар на такій вогняної стихії, який, можливо, це радість за ваших дітей, якщо у вас дорослі діти. Можливо, у вас є діти такої стихії, це овни, стрільці, леви по гороскопу, це радість. Тут багато радості. Людина радіє успіхам своїх дітей, якщо у вас вже дорослі діти, або ви будете мати успіх, вам буде за що радіти. Тобто ви будете тою людиною на коні. Ви на коні, вам буде за що порадіти. Скорпіони для вас, дорогесенькі, карта десятка мечів, закінчиться якийсь період, так, щось відійде з вашого життя, відлетить, як птахи у вирій, і далі ви йдете Це циклічна карта, коли щось закінчується і щось обов'язково приходить у ваше життя. Щось вам треба відпустити. Або це ще може бути, що почистити своє середовище, ви захочете позбутися чогось, і ви легко цього позбудетеся. Це, знаєте, як почистити телефон, поскладати в шафі, десь щось прибрати, чогось позбутися для того, щоб прийшла нова енергія в ваше життя. Відпускайте все з легкістю. Стрільці для вас, дорогесенькі. Паж. Паж жезлів – це ідеї, це радість, це легкість, це бажання, бажання нових знань, нових навичок. Можливо, будете горіти бажанням щось нове робити у вашому житті, якесь нове хобі, нове навчання, яке буде вас надихати. І це також ще про ваших дітей, що ви будете шукати школу дітям, міняти садочки, табір на літо шукати, піклування про ваших дітей. Або самі будете мати багато ідей, планувати відпочинок літній. Так, козероги для вас, дорогесенькі. Так, шістка. Шістка чаш. Це про, знаєте, коли зустріч однокласників, коли зустрічаєте людину, яку давно не бачили, це душевна, тепла зустріч. А це і повернення колишнього, можливо, вам хтось зателефонує, напише людина, яку ви давно не бачили, і буде у вас тепла зустріч. І шістка чаш – це ще про те, що, можливо, ви самі будете, попадете, це як приїхати до бабусі в село, або вам смаки якісь, запахи, які вас повернуть у ваше дитинство. І це ще про те, що, можливо, вам захочеться отак побалувати внутрішню свою дитину, згадати, чого моя дитина хотіла, і собі це просто прийти, накупляти багато морозива і насолодитися, або полистати альбом із фотографіями, де вам було добре. Така чуть-чуть енергія ностальгії приємна. Водолії для вас карта. <clears throat> Рицарь. Рицарь мечів – це про чіткість, про ясність. Прийде потрібна інформація вам в життя, прийдуть потрібні люди, і це швидкість. Це розсіювання, якщо дотепер не було зрозуміло, не була зрозуміла якась, не було чіткості, то зараз буде чіткість і ясність в усіх питаннях, які вас цікавлять. І це також швидкість і подорож. Можливо, ви дуже швидко, спонтанно зберетеся кудись їхати, або до вас в гості прийдуть, або якась посилка, передача, щось типу такого. Це також купівля транспортного засобу, може ви будете міняти транспортний засіб. Так, швидке пересування, швидка Карта на події, треба буде так блискавично приймати рішення. Риби для вас, дорогесенькі, карта Маг. Карта Маг, ви творець свого життя, ви можете все, риби. Все у ваших руках. Карта Маг – це в першу чергу прояви. Тут треба звернути увагу на себе, що роблю я, чого хочу я. І цей молодий місяць дуже хороший для початку чогось нового. Я це також про тіло. Можливо, ви почнете ходити в спортзал, привнесете якусь нову корисну звичку для себе. Чудова карта, риби, не зволікайте, починайте. І от такий от прогноз, таропрогноз на молодий місяць, а від себе я вам бажаю, нехай щастить вам, дорогенькі, завжди і в усьому.